Перші два етапи чемпіонату України з гірських перегонів пройшли поблизу міста Вижниці Чернівецької області. Траса була доволі складною, круті віражі, спуски і підйоми по ґрунтовій кам'янистій дорозі. До того ж мінлива погода, то сонце, то дощ. Проте такі умови виявилися фартовими для калуського пілота Сергія Жилінського, який представляв нашу команду ес ка Racing на цих престижних перегонах. У класі А два, в якому змагалися автомобілі з об'ємом двигуна до тисячі шістсот кубічних сантиметрів, учасників заїзду було десятеро, усі марки «АвтоВАЗу». Калуський екіпаж останніми роками виступає на чотирирічній Самарі ВАЗ двадцять один сто тринадцять. Перший етап Сергій Жилінський успішно пройшов з найвищим результатом, а от на другому його спіткала невдача. Проїжджаючи через складну кам'янисту місцевість, зламалася вихлопна труба, перебивши гальмівні шланги. Проте навіть з такими пошкодженнями Сергій впевнено фінішував, поступивши своєму найближчому переслідувачу всього півсекунди. По приїзді додому наша команда у складі пілота Сергія Жилінського та директора ес ка Racing Степана Скиби вирішила показати свій автомобіль і нагороди калушанам, виїхавши на площу перед гостинним домом, який є їхнім спонсором. Розмальована Самара відразу ж привернула увагу перехожих, особливо дітей, які не могли відірвати очей від справжнього спортивного авто.
Ну, автомобіль наш підготовлений до національного класу у класі А два, тобто це автомобілі з передньопривідні з об'ємом двигуна один і шість кубічних сантиметрів, тисяча шістсот кубічних сантиметрів. От, е, по міжнародному класі вони йдуть як е, У десять. У десять, так. От, автомобіль підготовлений, з, е, тільки свіжий автомобіль зібраний. Як Сергій сказав уже попередньо, що е, другий день нам трошки дав сюрпризів, тобто обірвало вихлопну трубу і побило нам тормозну систему трошки. Але це нічого, у нас підготовка до слідуючого етапу буквально почалася по приїзду. На слідуючий день, як ми приїхали, ми зразу автомобіль восстановили, поміняли тормозні системи, шланги, патрубки. Зараз чекаємо, повинні, повинні нам привезти вихлопну систему ще, і автомобіль вже буде готовий до слідуючого етапу.
Про перипетії перших двох етапів чемпіонату України з гірських перегонів з неприхованою гордістю за свої чемпіонські результати розповів пілот калуського екіпажу Сергій Жилінський.
Гірські перегони включають в себе, тобто це фактично є ралійна дисципліна, от, але в даному випадку пілот їде сам без штурмана, тобто, ну скажімо так, на зорову пам'ять. Тобто також достатньо складно і конкретні якісь вимоги до цього ставляться. От. Ну, змагання пройшли вдало. На першому етапі, тобто відбулося два етапи. Перший етап відбувся сьомого числа, тобто в суботу. Другий етап відбувся восьмого числа, восьмого травня в неділю. Значить, на першому етапі ми здобули перемогу, тобто перше місце з достатньо комфортним відривом, тобто, в принципі, ми їхали, ну, скажімо так, добре, достатньо добре. От, тобто, Другий день у нас були трошки технічні якісь неполадки. От, і ми програли першому місцю буквально пів секунди, тобто, ну, пів секунди це не є достатньо багато. Це буквально маленький знос в повороті або е, якийсь не, не там ростущий камінь на підйомі, і цих пів секунди якби поклалося. Але не в тому справа, справа трошки в іншому. Е, в другий день нам машина трошки почала робити сюрпризи. От, е, на кваліфікації ми відкаталися добре, але вже коли почалися залікові заїзди, тобто сталася така ситуація, тобто відпала, просто переламалась, перебило каменем вихлопну трубу, і вона побила бак, побила тормозні шланги, тормозні трубки, тобто фактично бойові заїзди ми їхали, ну, скажімо так, на свій страх і ризик, так. Ну, настільки, наскільки можливо це було їхати швидко. Тобто, ну, я вже говорив, тобто ми програли буквально пів секунди. Хоча, в принципі, якщо б того не сталося, я більше як впевнений, що тобто, так само на другому етапі був би також перший результат.
Попереду у нашої команди ще два етапи гірських перегонів, які є також доволі складними, хоча й траса пролягає дорогою, встеленою асфальтовим покриттям. В таких умовах, за словами калуських автогонщиків, є свої складнощі і нюанси. Проте до них хлопці готові. Принаймні з фінансової сторони у них наразі немає жодних засторог, адже їх спонсор, відомий калуський підприємець Сергій Барна, обіцяє надалі підтримувати цей видовищний вид спорту.
Мужчини, всі хлопчики люблять іграшки, люблять машини. Мужчини стають дорослими, вони не перестають любити іграшки, вони люблять просто їх більше, більше автомобілі. А е, дякувати Богу, що є такі люди, ентузіасти, як Сергій Жилінський, як Степан, які е, при, в наш час, коли тяжко отримати взагалі будь-яку підтримку десь матеріально, і вони на своєму ентузіазмі просувають цей вид спорту. І Сергій мене переконав, що автоспорту треба допомагати. І я сам був дуже приємно здивований, коли вони мені подзвонили і повідомили новину про те, що вони виграли практично два етапи чемпіонату України. І я думаю, що успіхи в них будуть надалі ще кращі, і вони будуть прославляти наше місто за межами Калуша і, надіюсь, колись і за межами України.
Отож, до наступного заїзду залишається трохи більше місяця. другого та третього липня етапи чемпіонату України пройдуть на Ужовському та Верецькому перевалах, що на Львівщині. Змагання обіцяють бути складними, цікавими і насиченими, а тому побажаємо калуському екіпажу удачі і нових перемог.